Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська і я консультантка з податків. Сьогодні ми піднімаємо цікаве запитання, яке знову і знову продовжують задавати клієнти, які потрапили в обставини взаємодії з податковими органами. Отже, що саме бачать податкові органи щодо руху коштів по рахунках громадян чи фізичних осіб-підприємців? Тобто існує, існує легенда, я б сказала, що податкові органи мають якийсь необмежений доступ до інформації про рух коштів по рахунках або громадян, або підприємців, або також інша версія цієї легенди говорить про те, що банки якимось чином обмінюються інформацією з українськими податковими органами, направляють інформацію про транзакції, і податкові органи в будь-який момент можуть якось вплинути на фінансове життя фізичної особи. Складно сказати як, ну, наприклад, в уяві, напевно, пересічного громадянина податкові органи можуть ініціювати перевірку приватних фінансових рахунків. Давайте ще раз, ми вже давніше знімали про це коротке відео, але давайте ґрунтовно все-таки розкажу про те, що бачать податкові органи, чого не бачать податкові органи, яким чином вони можуть щось дізнатися і взагалі спати спокійно чи не спати спокійно. Отже, перш за все, податкові органи не мають доступу до інформації по рахунках громадян. По фізичних особах немає норми, яка б зобов'язувала банківську установу відправляти будь-яку інформацію, в тому числі сам факт відкриття рахунку приватної особи в банку у органи податкової інспекції. Тобто, як би не хотіли, це блакитна мрія органів податкової служби, так? Тобто їхня блакитна мрія дізнатися, що ж там відбувається на рахунках громадян. Але ми говоримо про те, що банківська таємниця, звісно, значно розширила свої межі. Це не те, як колись були анонімні рахунки громадян і не було взагалі доступу, навіть у працівників банку не було доступу в плані, що можна було відкрити анонімний рахунок, тримати там кошти, і навіть працівники банку не знали, чий це рахунок, тільки особливий доступ був. Ця вся тема закінчилася у, на початку двохтисячних. Анонімних рахунків вже давно немає, неанонімні рахунки а, можуть бути, а, інформація може бути відома, наприклад, органам фінансового моніторингу, якщо певні операції, які громадянин проводить по рахунку, підпали під скажімо, під аналіз службою фінансового моніторингу банку, і пізніше, якщо фізична особа не змогла пояснити природу своїх транзакцій, а, як правило, це нетипові транзакції, тобто це або значний обсяг, значна активність по рахунку, великі суми, або велика кількість таких операцій, або і те, і інше, велика кількість на великі суми. Ну, я думаю, що ви так чи інакше, в кого такі проблеми були, ви вже з цим стикалися. Банк вимагає пояснень щодо природи фінансової активності тої чи іншої діяльності по рахунках, але це не має нічого спільного з передаванням інформації до податкових органів. Тільки за рішенням суду, тільки за рішенням суду банки зобов'язані в такому випадку надати інформацію, яка чітко зазначена у тому документі, у постанові на передання інформації. Знаєте, до рішення суду треба дуже постаратися. Тобто немає такого, що, наприклад, податкові органи сидять в кабінеті номер один, а суддя в кабінеті номер два. Ні, є процес, наприклад, кримінальний процес, і в рамках кримінального процесу, розслідування, я знаю, корупційних діянь і так далі, тоді банки можуть видати інформацію за рішенням суду, і тоді вже немає різниці, за який період, тобто за рішенням суду вже охоплюється той період, який, я знаю, який вказаний в постанові, банк віддасть ту інформацію, яка вказана в постанові, або відмовить, якщо, наприклад, такий клієнт не обслуговувався, чи дані з якоїсь причини не збереглися. В будь-якому випадку немає ніякого синхронізації ніякої, немає ніяких щорічних якихось звітів по руху коштів громадян. Що стосується підприємців, дивіться, також нещодавно мали випадок, у нас одна клієнтка наполягала на тому, що за даними податкової інспекції, податковий інспектор сказав, що вони бачать весь рух по коштів по рахунках підприємців. А на що це мене дуже розвеселило. Я кажу, розумієте, якщо б податкові органи бачили рух коштів по рахунках підприємців, нащо їм тоді робити запити і просити надати банківські виписки рух коштів по рахунках, якщо він вже в них гіпотетично є. Тобто, в чому тоді, ну, тоді би перевірки в нас би проходили абсолютно автоматично, в режимі, я не знаю, ну, тобто, ще раз кажу, це мрія така є в податкових органів, але вона не має нічого спільного з реальністю. Але тут важливий момент, дивіться, якщо ви підприємець, то при відкритті рахунку в банку це є А це є інструкція банківська про порядок відкриття рахунків банку. Передбачено, що банки при відкритті рахунку, будь-якого рахунку, як підприємця, як фізособи, якщо суб'єкт є в статусі підприємця, інформація про всі номери рахунків, ну тобто сам факт наявності такого рахунку передається в органи податкової служби. Ця інформація не є таємною. Якщо у вас є ключ електронно-цифрового підпису, ви маєте пароль, я сподіваюся, ви не забули свій пароль до кабінету платника податку, то ви через кабінет можете зайти в, власне, у так звану облікову інформацію, дані про платника, і в даних про платника буде перелік усіх відкритих вами рахунків. Якщо раптом забули <laughs> про якісь рахунки, повірте, у органах податкової інспекції вони є, але тільки номери і, ну, тобто тільки реквізити. Для чого це зроблено? Ми сьогодні з вами <laughs> п'ємо каву, не просто, не просто говоримо. Тобто, для чого це зроблено? Для того, щоб на випадок, якщо підприємець не сплачує податки систематично, має податковий борг, я не знаю, порушує податкове законодавство, відповідно, в нього є санкції, податкові органи його штрафують, в кабінеті платника податку у вас числиться стан розрахунків з бюджетом заборгованість. Через якийсь час, якщо платник податку не ініціює сплату податків, він може взагалі не знати про те, що є борг. Це може бути взагалі помилковий якийсь борг, тому що неправильно подана якась податкова звітність. Але через певний час податкові органи ініціюють процедуру стягнення такого боргу. Вони задіють органи Державної виконавчої служби, з'являється виконавче провадження, в рамках виконавчого провадження на усі відомі банківські установи, тобто для чого цей перелік рахунків? Для того, щоб виконавча служба змогла накласти арешт на ці рахунки, відповідно здійснювати списання за рахунок залишків чи надходжень, або просто заарештувати ці рахунки і чекати, поки платник податку, цей підприємець, нарешті не почне розбиратися, з якої причини в нього є борг, коли він виник. Якщо вже є, повірте, якщо вже є виконавче провадження, то борг вже визнаний і ви вже навряд чи зможете оскаржити ці санкції, але буває по-різному, тобто моніторте стан заборгованості, це окрема історія. Ми можемо прямо окреме питання виділити щодо того, як, як взагалі з'являється заборгованість, як її відстежувати і чи довіряти повідомленням, смс-повідомленням чи якимось там листам від податкової, що у вас податковий борг. Ну, це така історія. Тобто, дивіться, що важливо, у податкових органів є інформація про наявність відкритих рахунків в банку фізичних осіб-підприємців та дані такого рахунку.
Інформація про рух коштів по цих рахунках, виписки, обороти, будь-що не потрапляють до податкових органів, у всякому разі, в іншому способі, крім як за рішенням суду. Але це не означає, що податкові органи не мають жодної інформації. Тобто надходить інформація двох типів: від самого платника податку, тобто ви подаєте податкову декларацію, ви показуєте певні дані, це і є інформація, з якою працюють податкові органи. І також інформація надходить від контрагентів, тобто від тих осіб, які є податковим агентом по відношенню до вас як фізособи чи до вас як фізичної особи-підприємця. Ці дані співставляються, у випадку розбіжності може бути направлений запит. Ну і, звісно, може бути інша податкова інформація, так звана, тобто може, ще бачите, в нас немає автоматичного обміну інформацією, але він, якщо запуститься в тому режимі, в якому очікується, то податкові органи почнуть отримувати інформацію також з-за кордону, вони її будуть відпрацьовувати. Мені дуже подобається слово «відпрацьовувати», воно дуже точно характеризує те, що буде відбуватися. Тобто відпрацювання якоїсь інформації здійснюється шляхом направлення вам запиту, і ви надаєте пояснення та або документи, або без документів ви надаєте пояснення, що ви не знаєте, що це за надходження. Ну, одним словом, <laughs> це вже називається відпрацювання кожного кейсу окремо. Ви можете, ну, тобто іноді слід порадитися з фахівцем щодо взаємовідносин з податковими органами, поради, попросити поради, чи варто взагалі надавати відповідь, чи можна проігнорувати певні запити. Це, ну, такі варіанти також існують, тут треба просто розуміти, які будуть наслідки ігнорування запитів з боку податкових органів. Отже, резюме. Податкові органи, на наше з вами щастя і на їхній без, без, безумний жаль, <laughs> не мають жодної інформації про операції на рахунках, по банківських рахунках громадян, громадян-підприємців, ну і зрештою компанії, звісно, так само. Не переживайте, ваші гроші в безпеці, але при закритті підприємця, при ліквідації статусу фізичної особи підприємця, при ліквідації компанії, переконайтеся, що у вас є банківські виписки по тих рахунках, які зазначені в кабінеті податкової інспекції, в кабінеті платника податку, тому що саме на підставі цих даних податкові органи будуть проводити, скажімо, ліквідаційну перевірку, проводити камеральну перевірку, тобто вони можуть надавати запити про надання вами в добровільному порядку, ви будете самостійно давати дані про рух коштів по банківських рахунках. Отже, Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, присилаєте запитання, рекомендуєте наші відео друзям. І, будь ласка, якщо у вас є інша інформація, плітки, супер секретні новини, інсайдерська інформація, ми будемо щасливі, якщо ви з нами цим поділитеся. На все добре. До побачення.